Здоров, друже! Що ти? Вже й не сподівався мене побачити? Але ось він я.
Хуліган розплакався.
А це відео про те, як я приймав участь у змаганнях по ендуро у своєму місті, тут, в Кривому Розі, минулого року, тобто 2025-го, наприкінці літа. Приємного перегляду!
Що ви? У мене в житті повна срака, але сьогодні я їду на змагання по ендуро. Не на своєму мотоциклі, на прокатному, але все ж таки не брав уже, не чіпав екіп <laughs> вже більше року. Якісь дивні відчуття були, коли я вчора його забирав. Але <laughs> я не буду знімати саму трасу, самі змагання, бо камера в мене є екшен. Але немає кріплення, не встигла, воно прийде завтра на пошту. І мені немає чим закріпити камеру на шоломі. Тож, без покатух сьогодні.
Не лій, не їде вообще, блядь, не тягне ніхуя.
Прибув на місце. Он моя бубочка-пісюлечка стоїть. Це, короче, база ендуро проката у нас. Тут можна взяти мотоцикли на прокат і поганяти. Ну, китайчики, але на такому ж самому китайчики на Geon GNX. Буду я сьогодні хірячити. Згадаю молодість, як це їздити на китайському мотоциклі. Ну, але нормальна тема Geon GNX.
Сука, китайська драчня.
Короче, завідую всім цим ділом Віталь, який раніше з нами, або ми з ним. Він, короче, ганяв на Yamaha R1. Вообще, що шалений, що шалений. Ох і Віталь. Бачите ж, всі йдуть в ендуро. Всі, хто вижив, йдуть в ендуро. Ох, вже 1000 років. А може і більше 1000 років не вдягав екіп. Дуже дивні відчуття. І щось мені надавлює, короче, один ботинок. Зараз покажу мотик, на якому буду їхати. Це Віталін мотик. Geon GNX. <laughs> В такому собі стані. Ну, побачимо зараз. Такий апаратик.
Блять, может, пошли не нахер?
Ну, може, апаратик, апаратик.
Правильно, ты написал, блядь. Зря это, зря.
Без захисту, правда, ну нічого.
Я так не пускал бы, блядь.
Задня резина, конечно. Ну нічого. Як то кажуть, їдь на чому дають. Коротше, є варіант, що я гонку запишу. Приїхала посилка з Китаю, бляха, з кріпленнями на камеру. Зараз швидко їду, у мене є буквально півгодини для того, щоб забрати посилку і прикріпити камеру, і поїхали. Так що, може, ще буде контент у нас. Хе-хе. Або не буде. Так, дивись за дорогою, Ваня. Все добре, забрав, коротше, з этой, кріплення. Все добре. Хе-хе, буде контент, мать вашу. Клас. Ти будеш як? Ти будеш на золото їхати?
Да, на ще жовтеньке, але іншого кольору. Більше до коричневого.
Ой, коротше, воно з Петей не бачились вже декілька років. Ще этот, каталися, коли були китайці, на ДРЗ-ки їздили. Ось приїхав на золото. Так, коротше, дуже багато. Ну як дуже багато? Ну так, трошки людей, там десь 30 з чимось учасників у нас сьогодні. Номер у мене 18, їдемо п'ятірками. Коротше, скільки, троє з п'ятірки виходять чи двоє?
Троє лишаються, двоє вибувають.
Ага, троє лишаються, значить двоє вибивають. Я їду на такому от Мега GNX, в якому ще по... Блін, звісно, це після бети цей китайчик, це, звісно. Ну, коротше, наче їздиться, мотоцикл їде, я наче пам'ятаю, що де клацати треба. Побачимо. Коротше, вже на стартовому майданчику у нас п'ятірочка така. Разом воно з Антохою. А Антоха на этом, на Геоні GNX старому. Ще зі старої школи. З ним будемо тягатися. І Петя, який був раніше, теж з ним. І тут ще два хлопця молодих, не знаю, як вони їдуть. Може і вздрючать, а може і ні. Подивимось. Що ви, пацани, їбашите нормально? Ні? Та ладно.
Творожок.
Творожок?
5, 4, 3, 2, 1.
Як бачите, їду я як дід Микола на своєму Уралі, коли хильнув зайву. Траса доволі коротка, проїжджається буквально за 3 хвилини і не має жодного складного елементу, тобто розрахована на новачків або на таких, як я, хто вже забув, як їздити. Я вже більше року не сідав на ендуро, і це одразу відчувається. Більше того, я звик до своєї бети, де і щеплення працює, і підвіска, і карб пиздує, і мотор реве. А тут трошки не так. Щеплення робить в режимі включено-вимкнено, перехідні положення тут відсутні, підвіска, ну, щось там відпрацьовує, а карб працює в режимі горлового мінету, постійно захлинається і не дає розкрутити мотор. Йшла постійна боротьба не з трасою, а з моторкою. Та не дивлячись на це, я все одно кайфував, бо знову опинився у світі ендуро. Ти не думаєш про війну, про побутові проблеми, дітей і гроші, а просто намагаєшся примусити це китайське відро і їхати вперед. Ну і буду відвертим, трохи вже забув, як їздити. Так що, по суті, тут 50 на 50, що моторка бревно, що я. Але якось там третім приїхав. А от наступні заїзди приїхав передостаннім і останнім, тож боротися ні за золото, ні за срібло вже не міг.
Ну таке.
Ну ничего, надо ж прокачивать.
Ой, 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 пробач. Так, ну таке собі, блядь. Їхав і, короче, їхав як овоч, блядь, просто хуйня повна. Ти перегнав мене?
Нет, он ехал очень хорошо на свой уровень, несмотря на то, что долго не занимался этим видом спорта. Но если бы не вот та лазеечка, да, тут ты мог бы и уйти от меня.
А, блядь, да! Сука, перегнав.
Молодец, дай пятюню. Красава, Ваня.
Що ти стоїш, надрачуй? Тобі ж Ваня дав настанову.
Самое западло, это сейчас кому-то краник закрыть, да?
Або клему акумулятора, чи не дістанеш? Ні, у тебе взагалі хер дістанеш.
Проще краник.
Диви, без рук.
Членчиком?
Угу.
Виростив, виростив.
5, 4, 3, 2, 1.
А, йобаний насос, блядь. Сука, останній, блядь. Останній приїхав. Який останній?
Ти який?
Третій.
Нормально, ти шариш, бля.
Я Ваня його на тій гонці, де я тебе обігнав, його взяв. З того разу. Перший круг я виїхав, він об'їхав, второй, блядь.
Та йобана горка, надо було їхати так, як завжди, а я поїхав прямо.
А нафіга ти? Под наклоном вот тоді, да?
Да.
А я ж так його і перегнув.
Подожди, як ти брав? На отак за деревом сюда, а ти отак поїхав.
Прямо.
А я прямо поїхав, потім тільки так і їбані, на ньому же ж хуй зробиш тільки так.
Упал, не? Но выехал?
Ні, ну я то виїхав, ну, блядь, всі мене перегнали.
3, 2, 1, старт!
Єбать! Сука. Давай, нейтралка ебаная! Та, блядь, передостанній.
Вылетел.
Оу. Да. Так, короче, походу гонка закінчилася. Для мене, принаймні. Короче, пробите колесо, вже ніхто його ремонтувати не буде. Так що на цьому ми і завершимо. Короче, зміна планів. Хуяримо на спущеному колесі, пофіг. Аби побачити, короче, велике, велике коло. Будемо розривати, так розривати Геона.
Не лій, не їде вообще, блядь, не тягне ніхуя. Та єбаний насос, блядь. Блядь, ніхуя не їде вообще, блядь, ця хуйня. Нікуди нахуй вона не їде. Їбать, мене чуть не переїхали к єбеням. Не, блядь, ця хуйня. Пизда, блядь. <laughs> Я, блядь, назад. Ну а що я, блядь? Я дороги не знаю, я їбу, блядь. Здоров! Ти не туди їдеш!
Що таке?
Та нічого. Тут пізда, воно злетіло.
Ну, поїхали хоч. Ой, бля. А мені сюди. <laughs> Зійшов! Зійшов!
Пробил!
Розбортувалась! Так. Отака фігня, малята. Навіть не побачив великий круг. Трошки проїхав. Ну, я так і думав, що воно не витримає. Якби це був тюбліс, якби це була моя beta, то да. А так, сука, китайська драчня. Бля, хер я куплю колись. Кажете, купуйте китайців, купуйте китайця і катайся. Правда, китайця хуйня? Да, короче, він згоден. От, ну от, така от хуйня, да, воно.
Всем привет!
Фух. Ну, дякую, по-перше. По-перше, дякую.
Да, вам дякую, що приїхали.
Да. А по-друге, я поїхав, а там скажеш, як тобі скинуть, перекинуть, не докинуть.
Разберемся. Да.
Так, ну все, бажаю всього найкращого.
Так, будешь говорить, какие номера. Все, Ванек, давай, спасибо.
Да я вообще был заблудился.
Так, от така хуйня получилась. Трошечки. Оп. Все. Пакуюся і валю звідси. Фух. Все класно. Було б все іще круче, якби це все було на беті. На моті, на GNX китайському. Я розумію, ви зараз кажете, що ні, воно багато китайців їздило і все нормально. Да, багато китайців їздили, все нормально. Чуваки надрюкали, все нормально. А тільки я вже більше року не катався взагалі. І форма фізична у мене вже впала, я нічого не роблю. Не займаюся навіть вдома, бо з цими дітьми попробуй чимось ще позайматися. Коротше, робота, ремонт, діти. Це все, що я бачу зараз. От. Ай. Взагалі класно. Як не крути, я все-таки вирвався з цієї круговерті битовухи.
Бо я ж нічого крім дому не бачу. Ну, це єдине, що ми з'їздили на відпочинок, який був ще той. <laughs> Ви побачите відео про те, як ми їздили, це просто срака. Але розвіявся, класно, побачив старих друзів. Було класно їх попідкалувати, мене попідкалували. <clears throat> Ну, фізичний стан, підготовка, точніше, фізична підготовка у мене взагалі відсутня. От знову повторюсь, ніколи я не візьму собі для хардендуро китайця. Ні. От ви купи китайця, покатайся на китайці, покайфуй, віднови свої скіли. Та хер ти відновиш скіли на китайці. Коли ти на беті їздив, вже там все в тебе, ти звик до цього, і тут тобі на знову китаєць. Я борюся з мотиком. Звісно, нема базара. Я пропив уже всі свої скіли, не шарю на ньому їздити. Але ну це драчня, це драчня. Тільки beta, мінімум beta. Але, судячи з фінансового стану, і після того, як ви побачите наступне відео,
І ти приїхав. І приїхав тата. Все, тато.
в якому я ще дещо розкажу, то це якесь дуже далеке майбутнє. Чесно, я не знаю. Може, я вже состарюсь нахрен. І буду не в змозі взагалі займатися ендуро, поки зміниться фінансова ситуація. Наче і радісно на душі. Але з іншого боку, ти розумієш, що ти швидко сюди, блядь, їбать, хуліган розплакався. Ех. Тому що ти реально не ти розумієш, що ти скоро не попадеш знову в цю тусу. От прям вообще найближчий рік, два. Ні. Ну нічого, треба переключатись на щось інше. Ендуро якось повернусь. Розбагатію і повернусь. Якщо буду в змозі. З вами був Хуліган. До наступного відео. Пішов плакати я далі.